Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». І сьогодні разом із художницею Оленою Гузенко. Доброго ранку, Олена Леонардівна.
Доброго ранку.
Ми покажемо вам, як дуже легко і просто зліпити із пластиліну капусту. Качан капусти. Виявляється, малята, це так легко і просто. Як саме, зараз ми вам продемонструємо.
Да, працюємо, діти. Беремо зелений пластилін і робимо масаж ранковий для рук. Зарядка.
Ой, я теж дуже хочу.
Це дуже корисно, можете мамі дати, бабусі. І хай також собі роблять користь для здоров'я, масаж рук.
Так.
Ми зробили заготовочку, шарик.
Одразу зарядка.
Так. Потім Дарина приплюснує, як можливо, тоньше листочки. І буде давати мені, а я буду складати капусту.
І таких ми робимо кілька.
Да. І перший. І так загортаємо потроху нашу кульку зелену. І, до речі, дуже корисна капуста, її потрібно їсти дуже багато, щоб не хворіти, вітамін С. Недаремно зайці, да, її так люблять.
Люблять, не просто так.
Так, і бачите, вона як квітка виходить. Дарина тут вночі не спала, листки капусту готувала.
Вже готувала.
Так. І тому ми дуже швидко її робимо. Бачите, вона як справжня. А потім ще, дітки, ви можете зробити самі морквини, якусь картопельку і скласти такий натюрморт гарний.
Такий навіть, може, кошик.
Дари осені, да?
Дари осені, так.
Називаємо. Дивіться, яка гарна у нас капустина. І все. І можемо залишати на Дарина.
Посадити її на городі.
Да. <laughs>
Яка гарна капусточка. Жаль тільки, що з'їсти її не можна, але прикрасити, наприклад, вдома таким натюрмортом свій робочий стіл обов'язково можна.
Да.